Проблема неприємного запаху на Гравітоні вже не перший тиждень активно обговорюється мешканцями мікрорайону. Люди скаржаться на сморід, який фіксують у різний час доби. Аби з'ясувати, у чому проблема та усунути її, у мерії створили робочу групу. З чим може бути пов'язаний неприємний запах, довідувалися журналісти ТВА.
Неприємний запах на дворі уже тривалий час турбує мешканців мікрорайону Гравітон. Люди скаржаться на те, що нема чим дихати ні вдома, ні на вулиці, тим паче у таку спеку.
Він вже є давно і він не зупиняється.
Неприємний запах мешканці фіксують у різний час доби.
Ну як коли? Часом буває, що вдень, часом буває під вечір, зранку нема. Але більше всього в обід. Я якось вийшла з магазину, то я аж задихалася. Ну це було в обід, десь від першої до третьої, у цьому промежутку.
Да, дуже неприятний запах і взагалі рано дуже, коли десь люди не збираються на роботу, десь 6:30, всім страшний якийсь запах вонючий. І вечором буває, що воняє дуже, дуже воняє. Буває навіть так, деколи і в 9 годині може воняти, вікно невозможно відкрити.
Після звернення мешканців мікрорайону Гравітон була створена робоча група, до якої увійшли екологи, працівники Держпродспоживслужби, МОЗу, депутати та працівники департаменту інфраструктури та благоустрою. Першочергово група опрацювала очисні споруди, які можуть бути одним з джерел неприємного запаху. Там провели відповідні заміри повітря, аби з'ясувати, чи є в ньому речовини, які могли б завдати якоїсь шкоди здоров'ю мешканців мікрорайону. Результати обіцяють оприлюднити вже незабаром. Також цього тижня проведуть відповідні заміри у тих місцях, де неприємний запах проявляється найбільше. Одним з факторів, на який звернула увагу робоча група під час інспекції – мулові ділянки, які не проходили рекультивацію з часів створення очисних споруд.
За цей період з моменту будівництва очисних споруд в нас розвивається безпосередньо виробництво, певні там заводи по харчовій промисловості, виробництво в частині різних продукцій. Мало того, якщо ми беремо, які миючі засоби використовувалися раніше і що зараз використовується.
Відтак, за словами Ігоря Ніколенка, це додаткове навантаження на очищення стоків.
І якщо ми беремо, наприклад, за добу, нас приймається 50 тисяч метрів кубічних стоків, очищаються, і тільки 500 метрів кубічних йдуть на мулові майданчики. При цьому, що після того, як подається воно на мулові майданчики, все одно жижа частково перекачується і знову повторно надається на очистку. Ми розуміємо, коли є ці зеркала цих мулових майданчиків, вони дають відповідний Можуть надавати відповідний запах.
Окрім очисних споруд, робоча група вивчатиме як потенційні джерела неприємного запаху, свиноферми та сміттєзвалище іншої громади, яке знаходиться поблизу.
Департаментом інфраструктури були надіслані відповідні запити до даних громад, в тому числі до обласної військової адміністрації, щоб вони чітко нам надали інформацію щодо можливих ще джерел, де можуть виникати дані запахи. Паралельно проводиться робота по перевірці саме тих свиноферм, які є інформація, ми отримали від мешканців даного мікрорайону. І вже з фаховими представниками державної екології, Держпродслужби будуть відповідні перевірки, і ними, якщо будуть порушення вимог чинного законодавства, надання приписів.
Відтак, робоча група продовжує свою роботу, а остаточні результати нададуть після опрацювання всіх можливих варіантів, каже Ігор Ніколенко. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.